Ювелірний гурман вітає всіх красунечок, хто заглянув до нашого вогника. Ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. І сьогодні в нас загадковий і каратний димчастий кварц. Давайте наскоріше дивитися. Поїхали. І перша прикраса. Шикарний каратний гарнітур з димчастими кварцами. В сріблі 925 проби, ручна робота індійського майстра. Шикарні камені в огранюванні бріолет, форма каменів, що в каблучці, що в сережках, трильянт закруглений. Шикарні, шикарні зразки. Розмір камінчиків і в сережках, і в каблучці однаковий і складає у висоту 3 см і у ширину 2,5 см. Така шикарна загадкова краса. Мені подобаються оці сполохи, що наче там зсередини видають нам ось такі виблиски. Застібочки, як завжди, з завишенням. І мені подобаються тут камені. Високі шикарні касти. Дивіться. Ось так вони виглядають з внутрішньої сторони. Вага однієї сережки складає 15 грам, а іншої 14,3 грами. Ну, камінчики природні, тобто от трошечки така різниця є, ну, вона незначна, але вона є. І каблучечка з цього гарнітурчику має ось таку подвійну шиночку. Ось так вона виглядає зсередини. Розмір каблучки 19,3. І тут її теж розмір можна теж зменшити. Збільшити то ні, а зменшити можливо. От. Ось такий кастик у каблучки.
4000 гривень вартість цієї розкішної, каратної, загадкової краси. І наступна краса – це каблучка, вона йде самостійна. Моя фаворитка на сьогодні. Шикарний димчастий кварц у формі коло, в огранюванні в шахматному. Моя любов, стильна річ, шикарна річ. Ось такий красень. Камінчик тут діаметром майже 3 сантиметри. Ну, десь 2,9, так, 3 сантиметри. Вигляд цього красення зсередини. Дівчата, тут дивіться, яке огранювання. Клас. Подвійна шиночка. Теж можна зменшити розмір. Розмір каблучки 19,2 і вартість її 2600 гривень. Побігли далі. Каратний природний поліхромний красень з ефектом розтрісканого льоду і з веселковою грою всередині. Дівчата, подивіться, яка це краса. Камінь у вигляді закругленого прямокутничка, огранювання бріолет. Ось така краса. З цієї сторони ви можете бачити камінчик світліший, і от на цю сторону він переходить і такий стає темненький. Ну, тому і називається поліхромничок. Красива каблучка, що там сказати. Вигляд камінчика з внутрішньої сторони. Ось так він виглядає зсередини. Ось так виглядають його бездоганні грані. Подвійна шиночка.
Високий каст. Ось я його взяла на іншу сторону, і він все одно грає своєю веселочкою. Ось ці тріщинки внутрішні, вони, бачите, яку мають веселкову гру. Розмір каблучки 19,2 і вартість її 3000 гривень. Побігли далі. Наступна каблучечка, вона поодинока теж, у формі закругленого прямокутничка, в огранюванні бріолет, ну, але ж вона має свій недолік, який я вам зараз покажу і розкажу. Ось, дивіться, дівчата, ось малесенький фасетик один і малесенький фасетик другий. Майстер, котрий ограньовував цей камінчик, він збився з фасетного порядку і наніс дві зайвих грані. От, ну, все одно камінчик тут дуже красивий, він каратний. І тому я зроблю знижку, дівчата, на цю каблучку, бо вона дуже красива. Ну, от трошки так от, тут, бачите, ось ці два маленьких зайвих фасетики. От, ну, так воно, я знаю, дівчата, ну, хто перфекціоніст, тому <laughs> ця каблучка не підійде. От, а комусь це не має значення, тому я вам запропоную, а ви вже там дивіться самі. Так, добре. Розмір камінчика тут у висоту 3 см, у ширину 2,5 см. Ось так камінчик виглядає зсередини, подвійна шиночка. Тут теж можна зменшити розмір. Розмір каблучки 19,4. Так, дівчата, і вартість по знижці 2400 гривень. От. Ну, дивіться, ну все одно, ну камінчик дуже красивий. Дуже красивий. Ну, прямо от дивіться на ці сполохи.
Все одно каратний, шикарний красень. І три намистечка в огранюванні. Давайте роздивимося. <clears throat> Всі вони мають біжутерні застібочки. Зібрані вони на шовкові коричневі ниточки через вузлик. От. Намистинки діаметр мають 9-10 мм. Довжина темненького і світлішого 47 см разом із застібочкою, а одне світленьке 49 см разом із застібочкою. І вартість вони мають одну 1400 гривень. Ось така краса. І крупна гладенька галтовочка у фантазійному огранюванні. Намистиночки де-інде мають такі, бачите, внутрішні камерки. <clears throat> Кожна намистинка, практично кожна, ну багато які, мають вуальки. Ось, бачите, ось в цій вуалічка всередині. Ну, тобто, якщо кожну роздивлятися, ось тут рисочка така, ну, дівчата, це намисто. Тут мають право бути рисочки. Ось, бачите, ось тут всередині. Оце вуалька, оце все всередині. О, бачите? От. Красиве це намисто. Теж зібране на ниточку через вузлик. Теж має біжутерну застібочку. Ось. Розміри галтовочки в довжину 2 см, 2 см 2 мм, 1,5 см в ширину, 1,5 см, 1,5, 1,6, 1,7. Ну, тобто, бачите, тут точно зміряти неможливо, тому що намистинки вони різні. Дівчата, <clears throat> 47 см його довжина разом із застібочкою і вартість 3000 гривень.
Ну що ж, дівчата, і на цій прекрасній раухтопазовій, каратній, шоколадно-кавовій срібній ноті ми завершуємо своє відео. Стосовно придбання прикрас, пишіть нам на ВОТСАП, на Вайбер, що ми залишили в описі під відео та в коментарях. І, як завжди, дякуємо вам за ваші коментарі, за лайки, за підписки, за перегляди і взагалі за приділений нам час. Для нас це важливо, і ми це дуже цінуємо і вдячні вам за це. І бажаємо вам прекрасних нових натуральних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на каналі. Па-па!